Вітаю, мої маленькі глядачі! Сьогодні до мене завітала в гості лялька Оксанка і сказала, що в неї трапилося лихо, адже запросила вона у гості до себе подружок на чаювання. Але так склалося, що у неї немає столика, за яким можна розмістити її подружок. Та проте у мене є чарівна корзина, в якій є цеглинки Лего. З його допомогою ми зможемо побудувати стіл для гостей нашої гості. Для початку розгляньмо, з яких деталей складається стіл. У стола є чотири ніжки та кришка. Розпочнемо нашу побудову стола із ніжок. Для цього нам необхідні деталі з розміром два на два. Складемо їх у однакові башточки. Готово. Далі беремо пластину, яка слугуватиме нам кришкою для стола. Міцно на кожному куту закріплюємо наші ніжки для столика. Ось такий чудовий столик вийшов у нас. Далі приступаємо до складання нашого стільця. Нам потрібні цеглинки з розміром два на чотири. Ставимо дві поруч. Іншими ж такими двома скріплюємо їх між собою. Залишилися цеглинки, складаємо їх у башточку та закріплюємо. Це буде спинка нашого стільця. Те ж саме пропрацьовуємо і з іншим конструктором. Беру дві деталі, скріплюю їх між собою. Далі залишившийся конструктор складаю у башточку та прикріплюю, і буде наша спинка стільчика.
Ось такий чарівний столик та стільці вийшли у нас. Ми тепер з нетерпінням чекатимемо на друзів Оксанки для того, щоб здійснити чаювання. А ви спробуйте побудувати такий ж самий столик для своїх іграшків із свого конструктора, який є у вас. І можете поділитися світлинами у коментарях під відео. А я з нетерпінням чекатиму на зворотній зв'язок. До нових зустрічей!